А у нас, тігри, праздник, запустили ми дракона, работає все чітко. Дивіться, шепче ласточка, слухайте. Як вам? Дизель работає, а? Отак. Ну це, щоб він так работав, треба було приложити труда. Так, розказую, пацанчики, все, собрали, довольні. Блять, ну собрали мотор і опять потек масло. Ми думали, ну все ж, опять придеться розбирати. Оказалось, не. Трубка, получается, з цього знята була на рамі, получается, трубка стоїть для тормозна, і от це з неї воно текло. Так, пневмо ще не подняте. Ошибок немає, дивіться. Работають часы. Все тихонечко, все чітко. Так, вихлоп, дивіться. Дивіться, як часы, да? А? Шепче. Так, що, пошли дальше розказувати вам. Поки ми не собираємо цей пластик вообще, просто виїжджаємо і катаємося без пластмаси, без бамперов. І перевіряємо, що у нас буде. Поки все хорошо.